Як вітаються друзі? О, здорово, братанчик. Тим часом як вітаються найкращі друзі? О, здорово, що ти там з собою взяв? То я ще одну гвинтівку. Хата ти з тими гвинтівками скоро подурієш, а я приніс пісчик. А, а що ти руку не даєш здоровкатись? А, точно. О, то я думаю, чого не вистачає. Що, може там третю світову почнем? Ні, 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 ти що, що? Ні, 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 па-па-па-па. Хоч в нас є зброя, але ні, ні, не будемо.